Ти не сахайся, вже дух мій відлетів. Я череп лиш, що був колись на плечах, і, на відміну од живих голів, тепер в мені вино не порожнеча. Як ти я жив, любив і пив ще ста, аж поки вмер, не нехтуючи трунки, пригуб мене, пригуб, твої уста миліш мені за хробаків цілунки. Мені щастить, я келих на вино напій богів несу, по колу йдучи. А то в землі, зогнивши вже б давно, я став кублом холодному гадючу. Там, де колись мій розум пломенів, хай інше полум'я знаходять люди. Коли від мізку череп спорожнів, хіба вино не кращий вміст посуди? Ну пий же, пий, і ти в свій час помреш, і десь нащадки в звалищі тужавім колись тебе з землі дістануть теж, щоб ти мерцем на учті слугував їм. Тож як у куцому житті своїм були ні на що голови негодні, то хай по смерті буде втіха їм, що хоч на щось їх підберуть сьогодні.